Вже три роки в Олександрії працює спецслужба, яка допомагає постраждалим від домашнього насилля та сексуального домагання. З початку року фахівці приймають на новому місці по вулиці Скіфській.
Наша служба почала своє функціонування у дві тисячі двадцять першому році. Так, за сприянням міської влади у минулому році нам було виділено окреме приміщення, тому що раніше ми перебували у закладі міської ради. Це окреме приміщення із окремим входом. У кожного фахівця є свій окремий кабінет для більш якісної роботи із постраждалими особами від домашнього насильства. Є тренінгова зала, де проводяться заходи тематичні, інформаційні, тренінгові програми для осіб, які постраждали від домашнього насильства, для сімей, які перебувають в зоні ризику, для діток, які стали свідками або постраждали від домашнього насильства.
Клієнти служби оцінили зміни, рівень довіри до фахівців зростає.
Наразі, завдячуючи такій безбар'єрності, рівень до спеціалізованих служб підтримки значно зріс. Так, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року до нас набагато більше звертаються люди, телефонують, приходять за місцем розташування нашої служби. Кривдникам вже було складено працівниками поліції триста сімдесят сім термінових заборонних приписів, було здійснено п'ятдесят два екстреного кризового втручання в родини і наразі сімнадцять родин отримують послугу соціальної профілактики в нашій службі.
Три жінки разом зі своїми дітьми зараз перебувають в притулку для родин, постраждалих від домашнього насилля. До речі, їх місце перебування конфіденційне. Фахівці служби опановують новий напрямок діяльності.
У червні місяці цього року рішенням сесії Олександрійської міської ради було затверджено корекційну програму для кривдників в Олександрійській громаді. Що передбачає ця програма? Працівники поліції через рішення суду направляють кривдників на проходження саме корекційної програми для кривдників, де вони зобов'язані працювати з психологом, працює команда над їхнім психоемоційним станом. Це новий вид діяльності, який потребує від фахівців певного кваліфікованого навчання у необхідних спеціалістів, тренерів. І от наразі ця ситуація вирішується.
Продовжує свою роботу і бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насилля.
То, що ми працюємо мобільно, екстрено, кризове таке втручання, коли ми виїжджаємо в радіусі п'ятдесят кілометрів. Наразі це близько належні села, ес ем те, скажімо так, виїжджаємо спільно з сектором Поліна, виїжджаємо самі, реагуємо. Є мобільний телефон мобільної бригади, який працює, він постійно знаходиться З нами, зі мною послідовно ми відповідаємо людині, яка знаходиться, яка потребує допомоги. Наразі ми виїжджаємо, <clears throat> спілкуємося з людиною, надаємо йому першу психологічну допомогу, якщо людина має таку потребу, надаємо рекомендації, консультування з інших питань, соціальних питань, проводимо профілактичні бесіди, люди різної вікової категорії. В родинах є і, скажімо, і батьки, і діти, різні соціальні статуси. До кожної людини треба, потрібно знайти якийсь підход, заспокоїти людину, стабілізувати її емоційний стан, ну, скажімо так, надати механізм перенаправлення, який, ну, скажімо, працює, направити в безоплатну правову допомогу або до медичного закладу супроводжувати людину.
Одне із завдань спеціалістів – допомогти постраждалим вийти із цього замкнутого кола і надати самодопомогу. Звертаються не лише жінки, але й діти, і люди похилого віку, і чоловіки тощо.